Добрий день, шановні мої глядачки, глядачі і слухачі. Вау! <laughs> Давно не було і от знову. Справа в тому, що мені на рекламну зйомку прийшла ось така гарна силянка, силянка, і я подумала, ну, треба якось використати цю можливість і нарешті розповісти вам трошечки про можливості для молоді. Я впевнена, не всі знають про... Клас. Просто перестала знімати. Ну що ж, камера перестала знімати, але коли це мене зупиняє, точно не в ті дні, коли у мене є на пару годин є силянка, і я в ній можу посидіти в кадрі. Так от, я би хотіла вам розповісти про можливості для молоді, тому що я впевнена, що я живу в бульбашці людей, які про це знають, але в YouTube якось так буває, що він просуває відео абсолютно незнайомих людей, і, можливо, це відео відкриють якусь, якісь люди, які не знали ніколи про Erasmus, про «Будуємо Україну разом», про взагалі будь-яку громадянську активність, про громадські організації. І тоді це відео буде вартим того, щоб його знімати навіть на телефон, а не на камеру, як і планувала з самого початку. Отож, моя історія, коли у мене запитують, як я дізналася про Erasmus, це було абсолютно випадково. Знаєте, це не була навіть ніяка презентація в університеті. Я просто прийшла на одну з зустрічей раніше презентації, і там були люди, які такі сказали: слухайте, у нас тут треба терміново знайти учасників у Львові на проект, там буде купа е, іноземців, проект там щось там про якесь мистецтво, щось там таке, артивізм, Drives Democracy. Ви знаєте англійську? Я така, ну знаю. Вони такі, ну то поїдете, хочете? Я кажу, ну хочу. І, і так почалося моє Erasmus життя, моє Erasmus подорож, тобто абсолютно випадково це все сталося, як можливо і випадково вам попалося це відео в Ютубі. А я ж навіть не представилася, та як мене звати. <laughs> А це не важливо, я вам тут про Erasmus розкажу. Так от, можливості Erasmus можна шукати в різних абсолютно на різних сторінках, на різних в Інстаграм, в Телеграм, в Фейсбуці, на сайті. Я можу вам позалишати лінки. Але коли ви один раз поїдете, і ви, вам це сподобається, якщо вам це сподобається, то ви потім, ну, воно вас почне само знаходити, саме, само. І, чесно вам сказати, я Ну, це якийсь недооцінений ресурс, який використовує якось нещадно, безпощадно мало людей. Тому що, ну, я думаю, що відсоток людей, які знають про Erasmus і можуть туди поїхати, набагато, ну, коротше, це співвідношення, воно не дуже рівноцінне. Тому що для того, щоб поїхати на Erasmus, по великому рахунку потрібно, щоб тобі було вісімнадцять, щоб ти знав хоч трохи англійську, щоб ти був мобільним, або у тебе був супроводжуючий, хто може тебе ну, супроводити на цей проект. І, по суті, все. Е, навіть бувають такі випадки в деяких Ерасмусах, коли якщо у людини немає можливості оплатити собі квиток, можна написати організаторам, і вони купують вам квиток, і ви їдете. Але таке зазвичай практикується лише у випадках, коли в тобі дуже впевнені, тому що погодьтеся купувати квиток за там триста-двісті євро чужій людині, яка в будь-який момент може відмовитися і у вас просто згорить квиток, ніхто не буде, бо це великий е, такий формат потім звітностей і ну, це довіра людей, яка вибудовується з часом. Тому, але я думаю, що можна десь в когось позичити, десь назбирати на ці квитки, і вам потім повернуть кошти за ті квитки, за ті, та, за ті квитки, які ви поїхали. Є короткотермінові... Боже, я просто, вибачте, я думаю, вам трохи видно в кадрі, що я дивлюся просто на цю силінку і на себе в цій силінці переважно. Ну, тобто я розказую про Ерасмуси і така, боже, як красиво, боже, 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 як це... Просто, ну, там на відео на камері було б краще видно, але просто подивіться, ну, який, яка це краса. Секунда на подивитися. І це все ручками людина робила, розумієте? Отакими от ручками. Я не знаю, я б уже психанула на першому рядочку. Так от, і я теж знаю, що багато людей бояться Ерасмусів і такі, фу, це щось, мабуть, з релігією пов'язано, е, чи там якась секта людей, які кудись їздять, чому ви їдете безкоштовно. Бо по великому рахунку це для того, щоб люди об'єднувалися і обмінювалися своїми культурами. Тобто, і це кльово працює. Як це тримати мікрофон? <laughs> Це кльово працює, тому що це неформальна освіта. Тобто, зазвичай в Erasmus-проектах є якась тема, і ви туди їдете, і ця тема є ключовою протягом цих там семи, десяти, семи-десяти, <laughs> не сімдесяти днів.
молодіжних обмінів, обмінів чи тренінгів, але найцікавіше зазвичай відбувається поза межами, на якихось кава-брейках, коли люди знайомляться, коли вони розповідають щось про свої країни, з яких вони приїхали, і у вас вже з'являються якісь контакти, і потім це можна, ну, якби використовувати в хороших, благих цілях. От, наприклад, зараз ми розуміємо, що інформаційна там підтримка і інтерес до України зменшуються, а коли у вас є друзі за кордону, і ви з ними спілкуєтеся, сам, ну, типу, вони вас знають, що ви для них є представником України, тому що якщо у вас нікого немає знайомого з іншої країни, то ви якби країну знаєте лише з якихось новинних ресурсів, з такого чогось, знаєте, ну, чогось не, не, не до чого не можна торкнутися. А от коли у вас є хтось особисто знайомий, ви можете і запитати у нього чи у неї, як там все, як ти це сприймаєш, як ти це проживаєш, і це вже інакше зовсім сприймається, тому це також про міжнародні відносини і зв'язки, дружба. Звісно, важко дружити, коли ви в різних країнах і переважно ви з'їздили на Erasmus, додаєтеся там в друзі один одному, чи там підписуєтеся в Інстаграмі, просто слідкуєте один за одним, і може так десь раптом там десь станеться, що ви будете в одній країні і ви побачитеся, і це буде прикольно. Якщо ні, то, то ну що вже ж. Тому що я на себе надивилася, <laughs> селянку показала. Я, якщо ви зацікавилися, то ви зможете перейти в коментарях і подивитися на ті можливості, які є. Це був такий elevator pitch, тому що, е, типу, хотілося б мені особисто, щоб більше людей їздило на Erasmus, короткотермінові навіть, не обов'язково їхати на це на півроку, бо там ще є такі програми, чи там на навчання, на навчання взагалі. Я би не потягнула, я навчання за кордоном не потягну просто ментально. Ось, а такі короткотермінові проекти – це дуже цікавий досвід, і це також можливість для людей, у яких немає великої, ну, типу, фінансової е, спроможності подорожувати в інші країни, вони можуть це зробити шляхом поїздки на Erasmus проект і ще плюс познайомитися з іншими людьми, з інших культур і країн. Um, росіян там не буде, не переживайте. І <laughs> ось, і більше дізнатися про цей світ очима людей, які живуть в тих країнах. Тому ось така вам коротка була розповідь. <laughs> Я сподіваюся, вона була корисною. Я би, може, ще, знаєте, вам розповіла про Дрогобич. Я просто з'їздила в Дрогобич, і мені так сподобалося, що мені хочеться всім розказувати про Дрогобич. Я хочу, щоб всі поїхали в Дрогобич, щоб всі пішли на екскурсію до того екскурсовода, в якого я була. І просто, щоб люди не відкладали подорожі Україною, якщо в них є така змога, і не забували підтримувати Збройні Сили України, звісно ж. Але якщо ви заробили гроші і витратили їх в Україні, ви підтримали економіку, це прям просто, просто любов. Тому таке вам коротке, <clears throat> коротка така вам розповідь про можливості для молоді. І, а, як подаватися на ці проекти? Я ж забула розказати. <laughs> Дивіться, коли ви бачите оголошення, може я тут якусь прикріплю якийсь знімок екрану. Ви бачите, ой. Ви бачите оголошення, що є певний проект. І він, наприклад, вам подобається, вам підходять дати, вам підходить тема, все наче ок, ви зацікавлені. І ви відкриваєте, там буде Google форма, яку потрібно заповнити до самого кінця і відправити, але основне, що потрібно пильнувати, це написати правильну пошту, написати правильний номер телефону і потім перевіряти спам на пошті і перевіряти сторінки тієї організації, яка вас відправляє. Тому що, якщо ви заповнили все, але класно написали мотиваційний лист, але ви забули і там якусь букву, літеру, якусь циферку, і неправильно вказали ваш номер телефону, все, ніхто нічого вас не відправить, тому що вас просто не знайдуть, ні, і ваші контактні дані не спрацюють. Тому пильнуйте над цим також. Я вам дякую за увагу. Навчайтеся і розвивайтеся, якщо у вас є на це сили. <laughs> Працюйте, якщо у вас є на це сили. І бережіть себе. З вами був канал Шібірі-Піпі, і мене звуть Марія Анатоліївна. Па-па!